Привіт, Олеже. Я сьогодні хотів з тобою підняти таку тему, яка така стара, стара як світ в бізнесових колах, про клієнт-орієнтованість і клієнтоправоту.
Угу.
Я чую, багато є таких от моментів серед підприємців, десь ми там зустрічаємося на якихось тусовках і в кулуарних якихось бесідах. Це про те, що хтось розповідає про якогось клієнта свого, який щось там якось, з ним щось відбулося. І один каже: ні, Андрій, от клієнт завжди правий. Там, а той каже: та який він нафіг правий, да ти розумієш. І от вони з піною в рота, значить, кожен доводить свою думку. В мене є на це своя думка, так? Але я знаю, що ти будував багато і клієнт-сервісів в кол-центрах, і працював з великими брендами. Яка твоя думка стосовно цього? Правота клієнта і як вона взагалі виглядає, і чи вона є взагалі?
Так, ну, мені здається, що потрібно все одно цю тему було і якось порушувати, так, і я вважаю, що не треба соромитись про цю тему говорити. Дякую тобі, Олеже, за запитання. Я скажу, що ця тема досить така контроверсійна. Я от вже років 13 працюю в навчанні, в розвитку персоналу, і постійно там на тренінгах або на якихось конференціях все одно ця фраза десь лунає. Можливо, я почну з цього, що розповім передісторію, принаймні так, як її приписують. У 1909 році у Лондоні Гаррі Гордон Селдрідж, так принаймні подейкують, вперше використав цю фразу «клієнт завжди правий». Хоча, якщо копнути ще глибше, це пішло, можливо, із Америки раніше, з мережі супермаркетів. Але давайте сконцентруємося на цьому Гаррі Гордону, так? І, власне, основна ідея була в тому, що він от заборонив персоналу абсолютно там якось комунікувати з клієнтами, коли вони хочуть повернути товар, тобто абсолютно приймати всі їхні скарги, що би клієнт не сказав, там, хиляти головою і казати, що все добре, і, одним словом, абсолютно там не вступати в будь-яку дискусію, тобто дійсно не можна було нічого обговорювати, клієнт завжди правий. І я скажу, що пройшли роки, так, я думаю, як мінімум зі сотня, а то й більше. І наразі, якщо власник оперує цією фразою і бере її як чисту монету, я вважаю, що він дуже помиляється. Поясню чому. Тому що, окрім зовнішнього клієнта, тобто ця людина, яка дійсно приносить гроші і, ну, я б так сказав, робить бізнес взагалі бізнесом, так, є ще наш внутрішній клієнт. І прийняття за таку чисту монету фрази, що клієнт завжди правий, і з ним не можна, скажімо, там щось оспорити, чи не можна йому зробити правильної там ремарки чи зауваження, прирікає персонал цього керівника на постійну біль, на приниження і на те, що вони будуть відчувати, що вони не мають ніяких прав.
Відповідно, якщо підсумовувати, я вважаю, що до цієї фрази треба ставитися досить так двояко. Я взагалі чув цікавий вираз, що клієнт завжди правий, якщо це правильний клієнт. Так? А якщо вже говорити про правильного клієнта, тут може будь-хто собі описати ці характеристики, я не знаю, там клієнт, який приносить, не знаю, там максимальну виручку, так? Або клієнт, який там є, не знаю, нашим знайомим. Але якщо ще раз спрощувати, я вважаю, що ця фраза в сучасному світі вона, ну, не працює. Я скажу побільше, я чув передісторію, що після цього, як Гаррі Гордон Селдрідж оце все розповів, він потім десь помалесенько відмовлявся від цієї фрази, тому що люди приходили в його супермаркет, там, не знаю, кидали тими мештами в персонал, і персонал такий: окей. Та, і потім він помалесеньку, знаєте, з цієї вітрини там цю фразу задер. І мені здається, що це дійсно так, тому що якщо ставити, ну, от фактично тільки цю фразу як правоту з одної сторони, це дуже порушує питання комунікації, тому що, беззаперечно, є сотні випадків, коли клієнт є правий. Якщо, наприклад, ми продаємо продукти, він там прострочений, так, якщо ми говоримо про продукти, якщо ми не виконали своїх зобов'язань, якщо ми продали, наприклад, там непрацюючий товар, так, і ми не повертаємо гроші і так далі. Ну, тобто, я думаю, що цей список можна продовжувати і продовжувати. Водночас, це є комунікація, і клієнт має теж розуміти, що він має відноситися до персоналу з повагою. Він не може просто приходити і говорити, не знаю, там, з підвищеним тоном або просто кричати на людину. Згадую, як завжди, от буквально тиждень тому їхав на таксі, і мені водій, знаєте, історії водія таксі розповів дуже просту історію, що він під'їжджає до якогось, ну, давайте уникнемо там міст і так далі, до якогось парубка з вокзалу, так, а він такий: що ви тут запізнилися, давайте, включайте музику і поїхали, не розказуйте мені тут, ви водій, ви знаєте, що зробив цей власний водій? Він просто сказав, встав і вийшов. Я з тобою не поїду, дякую, тобі він дуже акуратно це все зробив. І ми якраз з ним оце там проговорювали, я згадав цю всю там передісторію. Я вважаю, що потрібно найперше дбати про внутрішній персонал, тобто про ваш персонал. І якщо ви просто ціною, щоб там будь-яку забаганку клієнта зробити, ігнорити оці моменти, я думаю, що ваш персонал не буде щасливий, а нещасливий персонал не зробить щасливого клієнта. І, власне, так, в довершенні, якщо ви дійсно маєте якусь конфліктну ситуацію чи проблемну ситуацію, будь ласка, не кажіть персоналу там, так, там, опусти очі, слухай, там, не знаю, роби все, що хочеш. Візьміть, наприклад, на себе цю відповідальність, поспілкуйтесь з клієнтом. Якщо потрібно, відмовте цьому клієнту, так, тому що, можливо, відмовлення у цьому клієнту збереже теж ваш бізнес. От якось так, по цю тему дуже можна багато говорити, можливо, ти ще додаш, але...
Так. Ти затронув важливу тему от про внутрішнього клієнта, це взагалі от відношення в команді. Треба розуміти, з ким ти Умовно, хто твій соратник, так, в бізнесі. І ти маєш команду, ти власник бізнесу, в тебе є людина, яка допомагає тобі заробляти гроші. І коли ти не довіряєш своїй людині, бо там менеджер тобі приходить і каже, цей клієнт там, ну, в нас от треш, то можна сказати, ти такий сякий, ти не так себе поводив, ти не сформуєш лояльність до себе, так? Тому що людина з тобою, ну, будує на ринку твою компанію разом з тобою. І виходить, що ти людині кажеш, ти ніхто, по суті. В людини є завжди так само якісь там свої відчуття, почуття і ще це є от відчуття гідності. Насправді, в нас же ж воно притуплене в продажах, так? Загалом продажа – це ж така історія не дуже... Професія продаж, вона в нас в суспільстві не вважається престижною, і клієнт десь дивиться на менеджера так з висоти, і мало того, коли ми говоримо, клієнт завжди правий, а продажа – це неблагородно, то ми підтримуємо ось цей міф про невдалість професії, ми не даємо вашому менеджеру гордості, бути гордим.
На жаль.
Я тобі даю, що таке продажа? Професійно дати, задовільнити потребу, виявити, підібрати щось найкраще. Я не говорю про компанії, які тулять всяку фігню. Та? Тобто от ми говоримо про якийсь нормальний, прикольний продукт, бізнес. Продавець виявить потребу, максимально її задовільнить, так, щоб ти не зробив і перевитрат, і при цьому був задоволений. І це є робота, так, професійно дати. Так, і за це я заробляю. А коли ми щимимо людей, ось цим ти нижче плінтуса, на цьому далеко не заїдеш. Тому я вважаю, що правота клієнта, вона... Клієнту треба проявити турботу, так? Клієнту потрібно проявити підхід, індивідуальність, вислухати, так? Уважність. Але коли нам лізуть на голову, так? Я як психолог скажу, так? Терпіти нічого не треба. Є особисті кордони і є дуже багато факторів, які є важливіші, ніж тих там пару доларів, які ми можемо недозаробити. Тому дякую тобі за
Там дякую теж, я згадав, знаєш, є там права споживача, та, <laughs> вони є, напевно, нормами прописані, але ще в нас мають бути, так, і якісь правила там поведінки, якщо ми говоримо там про заклад харчування, чи ми говоримо, наприклад, там про надання якихось послуг, і це теж потрібно мати ряд правил, краще їх прописати, краще прописати ряд інструкцій, які дійсно будуть вирішувати певні там ситуації і якісь певні мірила, коли ми просто будемо відмовляти клієнту, якщо він вилазить за ці певні міри, і теж можна досить красиво вміти відмовити клієнту, досить красиво сказати, ви знаєте, Мені здається, я от тої послуги, яку ви хочете, так, просто-напросто вам зараз не можу дати. Я вам рекомендую, наприклад, там звернутися в інший заклад. І це теж як,
Того потрібно в англічан, до речі, повчитися. От багато хто мені відмічає, що зараз в нас такий період, що багато людей пороз'їхалося, так, і от англічани в тому плані, вони вміють відмовити, не принизивши тебе.
ну так, досить багато. Так?
Але от банк, там, наприклад, це в нас так прийнято, що банк за тобою бігає. Там ти бігаєш за банком. Ти можеш просто не сподобатися банкіру, так? І він просто скаже: вибачте, я зараз не можу обслужити ваш запит, вам варто звернутися в інше відділення, в інший банк. І це з посмішкою, і людина каже: ну, а ми ж звикли там, та чому, та я ж, типу, в нас є обставини, які не дозволяють зараз, на жаль, вас обслужити, ми дуже раді будемо вас бачити. І ти розумієш, що тебе футболять, в тебе немає вербальної навіть причини зачепитися до людини, вона доброзичлива, вона цей, але ти не сподобався.
Так, так,
Ну, умовно, там, як клієнт, як бізнес для обслуговування, як репутація навіть твоя, що ти обслуговуєшся в мене банку, ти хто?
так,
Да? В тебе немає там кредитної історії.
так.
І там ніхто, от, але про це максимально доброзичливо, максимально.
Однозначно, однозначно.
От.
Формула.
І там на це ніхто не обіжається, всі розуміють, мене послали культурно і на тому дякую.
Там, власне, я тоді ще раз фінально підсумую для наших глядачів, слухачів, та формула десь от полягає в тому, що ви завжди можете ссилатися на процедури, норми, стандарти, але робити це з приємним настроєм, робити це з такою зайвою там турботою про клієнта і робити це з перевагою тому, що, ви знаєте, скоріш за все, я би вам там порекомендував або ваш запит і так далі. І іноді, я вам скажу, краще відмовити клієнту, іноді краще не братися за цього клієнта. Чому? Тому що, повторю ще раз, клієнт завжди правий, це трішки пережиток. Треба поважати клієнтів, треба любити клієнтів. Клієнти – це те, що дозволяє бізнесу розвиватися. Але пам'ятайте, у вас є, повторю ще раз, у вас ще є ваші внутрішні клієнти, у вас є певна якась така гордість, певні якісь кордони, і якщо ви будете дбати про внутрішніх клієнтів, а внутрішні клієнти – це наш персонал, так, це наша команда, повірте, ви замість того одного клієнта знайдете ще з десяток інших, тому що ваш персонал, він буде розуміти, що ви про нього дбаєте, а не просто ви його кидаєте під, наприклад, якийсь таран. Дякую вам за перегляд. Якщо вам буде цікаво, обов'язково звертайтеся, ми розкажемо, покажемо, як прописати процедури, як навчити ваш персонал грамотно і не лише зацікавлювати клієнтів, а грамотно відмовляти клієнтам, якщо потрібно.
Дякую.
І будемо раді вас бачити на нашому каналі. До зустрічі.
Ну і поставте лайк. До зустрічі.
Однозначно.